Судячи з голлівудських фільмів, всі ці системи можна обійти. Це ж правда?
Да. Ну, голлівудські фільми — це як джерело всяких таких штук. Ну, перше, в голлівудських фільмах завжди, що грабують банк, так?
Так.
І там працівник нажимає тривожну кнопку, то кричать сирени, да, і такий, ну, галас такий робиться. Насправді, ну, 99%, коли тривожна кнопка нажимається, навпаки, нічого не відбувається на об'єкті. Тобто вона тихо нажимається і відбудеться тільки тоді, коли приїжджає вже група реагування, і для зловмисників це сюрприз, а не навпаки, да, що нажали, і вони вже знають, що хтось їде. Це перше. Є різні рівні систем, це такі так звані грейди. Чим вищий грейд, тим ця система захищає від вищого рівня зловмисників. Якщо хочеться захиститись по максимуму, вибирається найкрутіша система, ну, наприклад, Grade 3, це такий рівень, який ставиться в банках, робиться максимально багато рівнів охорони. Відповідно, ця система підключається на класну охоронну компанію, у якої все працює. І таку систему взламати, ну, грубо кажучи, неможливо.